Сьогодні відбулось чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Одне з питань порядку денного стосувалось погодження місць збору твердих побутових відходів закритого типу в мікрорайоні «Боздош». Нагадаємо, на вулиці Володимирській роками існувала проблема зі сміттєвим майданчиком. У встановлені вісім контейнерів прямо на проїжджій частині непотріб виносили з усього мікрорайону. Наприкінці березня їх таки прибрали, а на це місце поставили один тимчасовий контейнер. І вже за тиждень на вулицях Володимирській, Климпуша та Хіри встановлять нові.
Маєток Боздошський. Наприклад, там був всередині цього двору був розміщений майданчик для збору твердих побутових відходів. Значить, О С Б Б платило фактично за використання цього майданчика, який в них був всередині двора, але фактично мешканці свої ці тверді побутові відходи виносили на вулицю Володимирську. Це фактично створило такий, знаєте, був міні такий був, такий, знаєте, сміттєвий майданчик, можна так назвати. Тому, щоб таких випадків не було, ми звернулися до мешканців, які там проживають, до голів О С Б Б, і ну, десь методом такого перемовин ми все ж таки визначили майданчики, які будуть безпосередньо у їхніх, на їхніх прибудинкових територіях.
Ще одним рішенням члени виконкому продовжили дозвіл розміщення об'єкта з надання послуг у сфері розваг терміном ще на один місяць до двадцятого травня. Йдеться про атракціони, встановлені перед Закарпатським академічним обласним українським музично-драматичним театром імені братів Шерегіїв.
Пішли на те, щоб ще на місяць продовжити цим підприємцям ну, роботу цього атракціону. Ми ну, розуміємо, що в принципі для наших атракціонів це є парк Підзамковий і парк Боздошський. Ну, але враховуючи ту ситуацію, що розклалася, ми колегіально прийняли рішення ще на місяць продовжити їм дію цього майданчика. Бачимо, що є ну, десь позитивні відгуки. І, ну, таке питання, що, можливо, звичайно, комусь воно і не подобається, але там вони абсолютно безпечні. Бачимо, що є там батьки, ну, ходять з дітками, і це, в принципі, ну, щось такого там поганого я в цьому, в принципі, не бачу.
Також сьогодні підтримали рішення про заборону купання та катання на плавзасобах у межах міста. Іншим рішенням перевели пункти незламності в режим «готові до роботи».